Привіт! Увага! Не перемикайте! Київський кафе-бар «Фройнд» шукає працівників, зокрема поварів та офіціантів. Знаходиться це кафе за адресою метро Шулявське, Берестейський проспект, шістдесят А. Будь ласочка, звертайтеся до мене в приват або пишіть в коментарях під цим відео, і я передам ваші контакти директору цього прекрасного закладу. Отже, наближається літочко, а значить, роботи в поварів та офіціантів буде багато. Звертайтеся, все буде добре. На жаль, я не можу тут під відео виставити контактні дані директора, тому що TikTok не дозволяє. Тому звертайтеся до мене, передам цю інформацію. Ну і побуду трішки для вас моделлю. Все-таки це рекламка. Прекрасного всім літочка! Сонечко сяє, сяє над гаєм, сяє над садом і всім розмаєм. Літочко стукає віконца, літочко чарів, літочко сонця. Кохайте, чаруйтесь, любійте, життя не спинити ніколи. Так спийте ці чари, живете відколи, живете ж відколи. Отже, нагадую, це рекламка кафе-бару «Фронс» за адресою місто Київ, метро Шулявська, Берестейський проспект, шістдесят А. Звертайтесь, будь ласка, в коментарях та повідомленнях, і я дам вам контакти директора.